Я же ні, я ж така що я не плачу. Дуже багато дівчат обесцінюють себе, uh -huh. не знають собі ціну, бояться поставити високу вартість на свою роботу, при тому маючи офігенні роботи. Мені говорили, ти ти обучать, будеш її в залі, ти береш косарь. У мене нічого не вийде. Так ти ж зроби щось для того, щоб в тебе вийшло. Ну, Якщо це, ти да. нічого не робиш, то нічого не буде. Немає дій, немає результату. Почему не зробили там, я не знаю, стерилізацію? Лузером якимся. Ну, знаєш, коли ти просто сидиш, розумієш, там, от це вот, пилиш там три своїх ногтя і ніяк не розвиваєшся, але ти мечтаєш об цих там 10-15 тисячах, ну, це такий бред просто. Треба поставити ціль, поставити пріоритет і ти до цього. Моє місто мені буде обходитися дуже дорого. А я заработала один месяц 33 тысячи долларов, а Вика, а я 65. Это дно, Вика. Вот когда человек себя не, не обесценивает, это дно.